Всім привіт! Сьогодні в мене оладки. Такі пухкенькі, рум'яні. Оладки виходять такі пухкенькі, м'ягенькі і дуже смачні. Може, хтось робить їх по-іншому. Є багато рецептів, і кожна господиня має свої навики, як робити оладки. Я завжди роблю їх так і з вами ділюся. Також ще додаю яблука натерті, але це вже з іншим рецептом. Дуже смачно. Ну, сьогодні я захотіла зробити без яблук. Тому вийшли такі. На слідуючий раз зроблю з яблуками. Що мені потрібно для оладків? Одне яйце, я вже його тут збила. І зараз буду додавати кефірчик. Кефірчик має бути теплий, я його підігріла у мікрохвильовій печі. Так має бути більш тепленьке. Можете пальцем попробувати. Якщо так не гаряче, а таке більш тепленьке, то він нормальний, можете додавати його сюди. Я його зараз долию, але так як я одною рукою знімаю, то все вам розкажу, а потім буду додавати. І тоді вже поступово буду додавати. У мене вже тут приготовлено сода є і сіль. Додам також, зіб'ю гарно, потім вже цукор добавлю. У мене тут 3 столові ложки цукру. І вже в кінці буду додавати муку, але муку буду додавати вже не всю, тому що по консистенції буду бачити, які мені потрібно для оладків. Тісто, яке воно має бути, я вам буду показувати. Може, і вся піде. І поступово буду збивати. Чому я даю сіль, ви будете питати, для оладків? Для структури тіста, щоб оладки були такі пухкенькі. І так як цукру небагато я даю, тому треба давати, я завжди так роблю, додаю сіль, і воно тоді поєднується. І виходять дуже смачненькі оладки. Підростають гарно. Я всипала сюди половинку борошна, але бачите, воно ще таке рідковате, значить, треба сипати, ще досипати.
Все, я вже досипала все борошно. Отака густота має бути. Отаке тісто має вийти. Все, я його гарно перемішала. І накриваю його і залишаю на 15 хвилин, щоб тісто настоялося на оладки. Коли вже я буду випікати, я вже його вимішувати не буду. Я просто буду брати або ложкою, або мішечком кондитерським і буду на пательню виставляти. Коли сода з кефіром запрацює, через 15 хвилин я буду жарити на маленькому вогні. І на пательню я також не буду давати багато олії. Я буду вам все показувати, як я їх обжарюю. От скільки в мене олії. Я вже вкинула на спробу, яке тісто буде. От, так що можна вже піджарювати. І зараз буду викладати їх сюди, оладки. Накрила оладки кришкою, так. Вони піджарюються і дивлюся, щоб не пригоріли. А тут в мене хлібчик відстойка. От. Ще маю два рази його скласти, щоб поставити потім на холодну ферментацію. Ось які в мене оладки получились. Я їх нажарила небагато, бо їх треба вживати, коли вони свіжі. То вони тоді дуже смачненькі. Їх можна їсти і сметаною, з молоком згущеним, з вареничком, хто з чим любить. До чаю саме це. Я вже його розламала одного, щоб вам показати, який він виглядає, оладик. Ось так. Такі вони пористі. Бачите, наче я наведу добре. Ось так, пористі з дирками. І дуже смачненькі. І тут, бачите, які дирки мають. Дуже смачно. Спробуйте. Якщо ви не пробували додавати сіль, спробуйте. Вони мають зовсім інший смак, як без солі. Всім дякую за перегляди. Дякую, хто підписується на мій канал, тому що ви даєте зростати моєму каналу, щоб я набирала більше підписників. Дуже вам дякую. Ставте лайки, підписуйтесь. Всім пока!